Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину,
Кожен із нас е, призваний в цій житті до определенної відповідальності, ну, як ми кажемо, долг, да? І от е, є долг перед матір'ю, є долг перед дітьми, а є долг перед е, батьківщиною. І от е, коли батьківщина позвала воїна Сергія, щоб він віддав свій, свій обов'язок, е, він його віддав до кінця і показав приклад, що немає любові той, хто як душу свою полагає за друга своя. І от е, він віддав все саме дорожче, що в нього було. І наша з вами задача, наша з вами задача молитися за нього, щоб Господь упокоїв його душу.
брати яму. Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Це не жаль ти, мамко, буде.
Загинув наш син, на жаль, гинуть хлопці та дівчата, молоді, загинув Сергій. Вічна пам'ять йому. А родині дай Бог сил, щоб пережити, пережити і подолати цю біль. Вічна слава.
Адже сьогодні надходять моторошні звістки, які сповіщають про найстрашніше – загибель тих, хто мав жити. Така звістка прийшла і в нашу громаду. Загинув наш односельчанин Овечко Сергій Анатолійович, який народився і виріс в селі. Сім місяців Сергій вважався зниклим безвісті. Усі сім місяців рідні шукали, чекали, вірили і надіялись. Але у долі інші плани. На жаль, Сергій загинув. Після поранення він міг піти в С З Ч, але він цього не зробив.
Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту. Низько схиляємо голову у скорботі і назавжди залишиться в пам'яті рідних, друзів, усіх, хто знав, любив і шанував.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять солдата, водія електрика військової частини А сорок вісім двадцять Овечко Сергія Анатолійовича. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Сергій загинув від отриманих травм під час виконання бойового завдання поблизу Краматорського району Донецької області. Його подвиг назавжди залишиться в пам'яті побратимів, рідних і всіх, хто мав честь його знати. Висловлюємо щирі співчуття родині і близьким. Пам'ять про нього житиме в серцях кожного з нас. Сергій назавжди залишиться прикладом відданості військовій присязі і високим моральним принципам. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину і кожного з нас. Герої не вмирають. Слава Україні!
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Не лякайтесь пострілів, будь ласка.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Два, три.